Всім привіт! Лістинг хом'яка вже не за горами, відбудеться це двадцять шостого числа. Зараз маємо можливість вибрати, куди будемо виводити наші монети. Доступний Binance, O K X, Bybit, Telegram гаманець, ну і якийсь E B Exchange. Його ми не розглядаємо, воно нам не потрібно. Максимально спрощуємо собі життя, я раджу виводити на перші три біржі. Гаманець в Телеграмі теж можна, але потім потрібно все ж таки знову скидати з гаманця на біржу і платити за це додаткову комісію, тому це не потрібно. Хіба виключно тим, хто не має вісімнадцять років і не хоче підтверджувати свій аккаунт за допомогою паспорта або не може це зробити. Зараз покажу вам, як виводити на O K X, Bybit та гаманець в Телеграмі. Binance виводиться так само, тому там, в принципі, нічого складного немає. З основної сторінки буду виводити на Bybit, тому що, як на мене, зараз це одна з найкращих криптобірж. До речі, якщо хтось не має аккаунту, то посилання я залишу в коментарі під відео. Тиснемо Bybit Exchange, підтверджуємо, що ми маємо аккаунт на Bybit. Якщо не маєте, то створіть, але не тут, а просто перейдіть та створіть. Так буде простіше. Тиснемо Yes, I have it. Дивимося, що нам потрібно. Bybit U I D, Hamster Deposit Address і Memo. Bybit U I D, дивимося, зараз покажу, де шукати. Переходимо на головну сторінку в Bybit, в лівому кутку тиснемо свій аккаунт. І бачите, Bybit U I D. Тиснемо на нього, тут є збоку біля нолика в мене скопіювати. Успішно скопійовано. Переходимо назад в Telegram, вводимо сюди Bybit U I D. В кожного воно буде різне, тому ну, моє не копіюють. Далі Hamster Deposit Address. Тут теж все дуже просто. Переходимо на головну сторінку, тиснемо поповнення, далі вписуємо hamster, обираємо hamster. Тут все підтверджуємо, підтверджуємо, дивіться. Адреса гаманця скопіювали. Сюди вставляємо адресу гаманця. Повертаємося назад і дивимося так, мемо. Копіюємо його також, обов'язково, без цього платіж може не прийти, точніше монети вам не зарахують. І вставляємо сюди таг мемо. Ще би бот не глючив, взагалі би прекрасно було. Все, U I D вставили, адресу депозиту вставили, мемо вставили. Підтверджуємо і продовжуємо. Все. Чекаємо, поки монети зайдуть нам на баланс. Як бачите, заповнити цю форму можна до двадцять першого вересня, пізніше буде вже запізно, тому краще робити це наперед, щоб точно отримати свої монети. Переходимо до наступного способу, але перед тим я попрошу підписатися на мій канал, написати будь-який коментар та поставити вподобайку. Це допомагає у розвитку. Дякую. Також, якщо хтось потрапив на це відео з рекомендацій, то додам посилання в коментарі на свій телеграм-канал. Як бачите, у нас вже понад три і дві тисячі підписників. Тут ми активно спілкуємося, є чат, в якому відповідаю кожному та також один одному. Тому буде багато цікавого для вас. Підписуйтеся. Тут вся актуальна інформація про боти, відповіді до них, способи заробітку, бізнес-ідеї і тому подібне. Тому чекаю вас на каналі. Перейшов я на іншу сторінку і тепер пробуємо зробити все це саме через O K X. Заходимо, також підтверджуємо всі ті самі фактично пункти, нічого нового. Заходимо на O K X, переключаємося з гаманця на біржу.
Далі тицяємо на свій аккаунт, біля пошти, профіль. І тут також маємо ю ай ді. Копіюємо, вставляємо сюди, повертаємося в застосунок, тиснемо «Внести депозит», обираємо Hamster. Є. Продовжуємо, проводимо, копіюємо адресу, коментар і також вставляємо в застосунок. Адреса депозиту є, коментар є. Вставили, зберігаємо, підтверджуємо. Ну і третій спосіб – це гаманець в самому Телеграмі, але не забувайте, що після того, як ви підтвердите будь-який з цих способів, змінити його буде неможливо. Натискаємо гаманець, приєднуємо свій гаманець, якщо він ще не приєднаний. Я взагалі вже на третій сторінці пробую, тому ну, мушу його переприєднати наново. Тут його взагалі не було. Так, все, гаманець приєднаний, більше нічого не треба робити. Тиснемо підтвердити. Все. Тут найпростіше його підключити, ось такі фактично три способи я вам показав. Все, підписуйтесь на канал, до нових відео, буде ще дуже багато цікавого. Ну і не забувайте підписатися на Телеграм.